Що спільного між командою моєю в роботі зараз, да, і командою, яка була в служінні, з якою, яку я формував? І перше – це відносини, це побудування особистих відносин з кожним членом із команди. Друге – це відповідальне лідерство. Це коли команда бачить, що лідер готовий взяти на себе відповідальність за результат всієї команди. Тобто є людина, яка готова нести відповідальність, тому що команда збирається навколо лідера завжди. І який ти лідер, така й в тебе буде і команда. Тобто кожен збирає собі подібних навколо себе. І третє, мабуть, це результат, да, тому що якщо команда є просто команда, в якій весело, є команда, яка досягає результату, є команда, якій важливо там просто провести час разом. І от результат вирішує, да, що, що в нас в команді буде створюватися, що, до куди ми будемо йти, і розуміння за цей результат. Да, і коли ми виміряємо, чи ефективна наша команда. Тому що від ефективності стає зрозуміліше, чи треба змінювати людей в команді. Хто в команді може бути, тому що дуже часто буває, що є в команді зайві люди. І з, з ними треба сміливо брати на себе відповідальність як лідера, говорити і прощатися, да, тому що команда не робить результат. І я думаю, що всі ці речі, вони об'єднують, да, одну команду. І ком-, чим сильніша команда, да, тим кращий результат команда може робити як в служінні в церкві, так і в роботі, мені здається, в бізнесі, в усьому, що ти робиш, дуже залежить від того, який лідер, яка команда, да, і такий буде результат.